Як перевірити, чи кишечник у вас працює добре чи погано? І є дуже простий процес, про який я зараз вам хочу розповісти. Ми беремо звичайний варений червоний бурячок. Фактично ми його варимо. Доза для кожного індивідуальна 3,5 грами вареного червоного бурячка в приготовленому вигляді вже на кілограм ваги на добу. Тобто, якщо ви важите, наприклад, 100 кілограмів, то за добу ви маєте з'їсти 3,5 множимо на 100, получається 350 грамів. Ви можете в цей бурячок додати олію чи ще що-небудь, немає значення, але ви його маєте з'їсти. І потім ми оцінюємо результат на протязі наступних 2 днів. Що ми оцінюємо? Якщо у нас є порушення роботи тонкого кишківника, наприклад, там є постійні запальні процеси, порушення всмоктування і так далі, ми побачимо одну цікаву особливість. Наша сеча стане червона, тобто пігмент, оцей, який є червоний в червоному буряку, попаде в кров, а далі виведеться із сечею. Це буде говорити про те, що є порушення роботи тонкого кишківника. Якщо ж ми побачимо червоний кал, тобто кал стане червоного забарвлення, це говорить про те, що кількість лакто- і біфідум флори, та флора, яка фактично для нас є захисною і корисною, її кількість у товстому кишківнику недостатня, тому вона не може поглинати цей червоний пігмент, і ми бачимо червоний фактично кал. А якщо ви спитаєте, якщо в мене і сеча фарбується, і кал фарбується, тому у вас є порушення роботи і тонкого, і товстого кишківника. Цей простий тест дає можливість вам легко і швидко оцінити, як працює ваша травна система.